Історія етичної думки в Україні. Початок першого періоду історії української етичної думки припадає на час існування Київської Русі, коли складається притаманний українській духовній традиції тип мислення. Тобто відсутність абстрактного, відірваного від життя теоретизування. Хронологічні рамки цього періоду може визначити розквіт Київської Русі на тій підставі, що Велике князівство Литовське було органічним продовженням і розвитком форм духовності Київської Русі. Було лише коло питань, пов'язаних з усвідомленням сутності людини, причому проблема людського існування розглядається крізь призму проблем, тобто етико-філософська думка розвивається у щільному зв'язку з релігією. Взагалі, істотна роль у розвитку філософської думки належала християнству, хоча в ній не простежується однозначна замкнутість на християнській доктрині. У тогочасній картині світу взагалі відсутні етично нейтральні явища, все співвідноситься із загальним конфліктом добра і зла. У цілому духовну культуру княжої доби можна охарактеризувати як релігійно-філософсько-етичний комплекс, спрямований, насамперед, на осмислення актуальних проблем тогочасного суспільного життя. Найвагоміші етичні погляди висловлені у таких пам'ятках писемності Київської Русі, як «Повість минулих літ», «Слово про закон і благодать» Іларіона, «Ізбраник Святослава», «Повчання Володимира Мономаха» і тощо. Взагалі, час становлення філософсько-етичної думки пов'язаний зі зрушенням у самосвідомості людини, яка вже не сприймає себе як частину природи, а усвідомлює себе її господарем. Наступний період – це час козаччини, коли починають активну діяльність братства, розвивається масове книгодрукування, діє Острозька школа. Братства стають осередками захисту духовних цінностей українського народу, поширення освіти. У школах братських громад філософія та етика як окремий предмет не викладається, але в них був закладений ґрунт до становлення професійної філософської науки в Україні. Найзначніший внесок у цей процес було зроблено Львівською, Київською, Луцькою братськими школами. Щодо знань з етики, то братства здійснюють велику роботу, поширюючи твори Іоанна Золотоуста та інших авторів, у яких розробляється етична проблематика, репрезентована у творі Ісая Копинського «Алфавіт духовний», який присвячений проблемам людини, питанням духовного, морального її воскресіння. Прикладом такого підходу може бути трактат «Мир з Богом людині» Інокентія Гізеля. Ісай Копинський підкреслює необхідність самопізнання і морального самовдосконалення людини. В українській культурі цього часу відбувається формування етики як самостійної науки. Досконалим є такий моральний вчинок, що ґрунтується на гармонії розуму і волі. Внутрішня гармонія людини залежить від згоди між розумом і волею, від діяльності відповідно до обраної мети. Метою ж людської діяльності взагалі є благо. Вище благо приготував людині Бог, але є й земне благо, пов'язане з життєдіяльністю людини.
Людина – це також єдність видимого і невидимого. Через свою невидиму натуру людина тотожна Богові. Істинна людина і Бог – це одне й те саме. Бог пізнається не стільки через освоєння природи, скільки через пізнання самої себе, невидимої людини, через моральне самовдосконалення. В етиці Григорія Сковороди переплітається антична і християнська традиція. Він твердив, якщо щастя та істина можливі, то не десь і колись, а тут і зараз. Щастя треба знайти. Ось чому головне завдання – це пізнати самого себе. Етично-філософська думка України нового часу, беззаперечно, багато зробила у справі дослідження проблеми моралі. А 19 століття – це третій період історії етичних вчень України. Вона пропонує нові аспекти дослідження сфери моралі. Це період активного становлення самосвідомості української нації, що визначається постановкою проблеми «людина-нація». І саме це питання є головним у етичних поглядах української інтелігенції. Традиційно для української етичної думки є філософія серця. Далі буде цитата Памфіла Юркевича. «Серце – це скарбник і носій фізичних сил людини, центр її душевного і духовного життя. Воно є основою морального життя людини, де зосереджуються усі моральні почуття». Памфіл Юркевич, Сергій Олоцький, а пізніше Петро Ліницький, Олексій Гіляров, Дмитро Богдашевський та інші у своїх філософських пошуках виходили з того, що існує потреба в осмисленні місця людського духу в цілісній системі світу, що виходить із визнання гармонії розуму і почуттів. У цей період етика була виділена як самостійна наукова дисципліна, яка в той же час нерозривно пов'язана з філософією. Розглянувши головні етапи історичного розвитку етичної думки, ми бачимо, що упродовж кількох тисячоліть людство розробляло етичну проблематику у площині філософської науки. Зрозуміло важливість створення і поширення моральних настанов, принципів, законів. Законів спочатку серед родичів, потім серед сусідніх народів і зрештою серед людства загалом. Пізніше почали розглядати взаємодію людини і божих інститутів, доброчинності, справедливості, блага. Спочатку людині була надана настанова сприймати свій земний шлях як єдиний, непохитний, заданий вищим розумом, де немає поганого доброго, а все є справедливим. Потім ця настанова перетворилася на альтернативу, великий прорив у філософській думці. Людині пропонувалося сприймати світ крізь призму її ставлення до фізичних процесів, які відбуваються поза можливостями втручання людини у їх хід. Але таке споглядання вже було активним, тому що призводило до узагальнення цих процесів і створення своєрідних циркулярів поведінки. Врешті-решт, коли був накопичений достатній розумовий матеріал, що закріплювався у міфах, казках, релігійних уявленнях людини. Також треба додати, що майже всі давні філософські течії розглядали моральність людських стосунків лише в аспекті їх застосування у релігійно-юридичній системі тогочасного суспільства.
Середньовічна етика узяла на озброєння догмат християнської віри в Бога і доброчинності, притаманні цій вірі. Цими доброчинностями була віра, надія і любов до Бога. Ранні середньовічні моралісти підійшли у багатьох аспектах до геоцентризму, вбачаючи у самій можливості свободної волі людини відхід від закладених Богом універсальних моральних законів, в яких вміщується всесвітнє добро. Етика ХХ століття остаточно розвинулася як окрема наука і оперувала здебільшого концепціями «людина – це Бог» і «людина – це суспільство» у їх протиставленні чи взаємовпливі. Здебільшого увага зверталась на такі проблеми, як загальна моральна відповідальність людини, онтогенез розвитку внутрішнього світу особистості і суспільства, криза взаємостосунків між людьми різних культур, вирішення проблем морального самовдосконалення тощо. Науковий атеїзм виявився великою перешкодою на шляху розвитку ідеї споріднення Божих моральних настанов і вказівок з людськими моральними принципами. Помітний внесок у розвиток етичної думки зробила українська організація «Громада». Особливу роль у ній відіграв Михайло Драгоманов. Вищою цінністю він вважав людину, а ідею справедливості вищим критерієм. Для того, щоб людина почувала себе вільною особистістю, потрібна освіта. За його словами, громада потрібна для того, щоб умови життя людей поліпшилися. Насамкінець можна підсумувати, що етика виникла як необхідність пояснити колізії суспільного життя, зіткнення протилежних типів моральних настанов. Пройшла довгий складний шлях, який не може припинитися ніколи, тому що розвиток суспільства і людини набуває нового значення в контексті сучасного всесвітнього діалогу багатьох культур. Тому завдання сучасних етиків в Україні можна вбачати в тому, щоб знайти нові, узагальнюючі та прийнятні для всіх моральні настанови, заходи, які б змусили людство розвиватися у злагоді та гармонії.